Хочете, щоб всі ваші бажання втілювалися в життя? Тоді сформуйте образ мрії, налаштуйтеся на позитивну програму, мобілізуйте всі внутрішні сили та впевнено йдіть до щастя. Наукові молитви не треба заучувати, їх потрібно промовляти один-два рази на день, перебуваючи у розслабленому стані. Слухайте їх протягом місяця і побачите, як зміниться ваше життя, настане духовне і тілесне зцілення, станете впевненим у собі, позбавитесь внутрішніх страхів і сумнівів, зміцните ваше здоров'я. Молитви відомого письменника та проповідника Джозефа Мерфі працюють на фізичному, біологічному та духовному рівнях. Вони не мають нічого спільного з релігійними молитвами, бо не містять прохань. За змістом та внутрішнім потенціалом вони нагадують афірмації. За допомогою молитв ви можете мобілізувати внутрішні сили, розкрити свій потенціал, і саме він є запорукою успіху, удачливості та здоров'я. Давайте розпочнемо наш ранок із наукової молитви на божественну любов від Джозефа Мерфі. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов виходить з мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене тут і зараз. Не боюсь зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові та пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї та тих, кого я люблю.
Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї істоти панує світ. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво та любов Його святої присутності. Я божественним чином прямую на всіх шляхах моїх. Я є чистим руслом для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в Божому розумі. І шляхи Бога – це мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і вдячна, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це є так.